Нещодавно дружини російських солдатів вийшли до будівлі МО РФ, закликаючи повернути своїх мобілізованих чоловіків додому з війни. Полковник, який вийшов до них замість міністра оборони, заявив жінкам, що ті не мають права називатися громадянами РФ і просто розгойдують човен. До речі, про човен. Ще у 2000 році, коли затонув підводний човен «Курськ», вдови підводників вийшли на акції протесту, закликаючи знайти винних у трагедії. Путін тоді назвав їх шлюхами за 10 доларів, які спеціально дискредитують владу. 31 травня Мін'юст РФ оголосив рух дружин мобілізованих «Путь домой», учасниці якого вимагають повернення своїх чоловіків з України, іноагентом з усіма відповідними наслідками. Додаткові коментарі зайві. В Росії нічого не змінюється. І навіть зміна міністра оборони жодних змін не принесла. Білоусов вже встиг себе показати гідним нащадком Шойгу. Перебуваючи нещодавно в Алма-Ати на засіданні Ради міністрів оборони ОДКБ, члени якого у переважній більшості визнають територіальну цілісність України та не підтримують Z-війну, Білоусов запевнив, що всі спроби завдати РФ стратегічної поразки є безперспективними, а цілі так званої СВО будуть неодмінно досягнуті. Новий міністр нападіння РФ також у стилі Шойгу на саміті ОДКБ відрапортував про, так би мовити, звільнення двох десятків населених пунктів в Україні. І, напевно, така грандіозна перемога мала б вразити союзників Кремля, але насправді все виглядає не дуже переможно. У травні 2024 року російські окупаційні війська втратили 38 940 солдат. Це абсолютний рекорд за час широкомасштабного вторгнення. Також у травні російські війська втратили 428 танків і 880 одиниць іншої броньованої техніки. І це також майже рекордний показник втрат за весь період вторгнення. Більше було лише у березні 2022-го. Тоді відповідна цифра склала 889 одиниць. І вийшло так, що вихвалявся новий міністр оборони РФ скоріш для себе та проросійських журналістів. Справжня ціна російських перемог та справжня небезпека від так званого російського звільнення територій є давно і широко відомою навіть серед так званих партнерів Російської Федерації.
Отже, тримаємо стрій, підтримуємо українське військо та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.